Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий автомобіль за чудовою ціною. Цінник на дане авто 6090 американських доларів. Зустрічаємо. Це Volkswagen Passat B5 2002 року випуску з об'ємом двигуна 1,8 літрів бензин. Встановлений також газ на автомобілі з механічною коробкою передач п'ятиступеневою в гарному сірому кольорі. На красивих фірмових дисках 15 радіусу, в гарній комплектації, є камера заднього огляду, є обігрів заднього скла, чудовий стан автомобіля, авто повністю доглянуте, повністю обслуговане, своєчасно проходить ТО за регламентом. По комплектації у нас повний електропакет, управління світлом, круїз-контроль, салон у нас комбінована шкіра з алькантарою, в гарному стані, доглянутий, пробіг 273 тисячі кілометрів. В комплектації у нас клімат-контроль, є підігріви передніх двох сидінь, є датчик газу, гарна мультимедіа, приємний якісний звук, п'ятиступенева механіка, чудовий доглянутий автомобіль на газу за чудовим цінником 6090 американських доларів. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимось за адресою: місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.